Доброго вам дня, шановні пані та панове. Презентую трикімнатну квартиру 65 квадратних метрів, старий фонд. Ціна досить солодка, ви її побачите в описі під відео. І так, ми з вами знаходимося на кухні. Тут, в принципі, меблі більш-менш в нормальному стані. Соответственно, ту ціну, яку я вам запропоную. Тому читайте опис обов'язково. Все тут є, в принципі, і газ, газове опалення тут, два холодильника, як ви бачите, обідній стіл. Ось. Ось така кухня. Все по стандарту, як у всіх радянських квартирах. Дану квартиру можна придбати під програму єВідновлення. Без проблем для військових також під 280 постанову теж можна. Ось така у нас перша кімната. Тут розміщуються шафи, телевізор, ще одна шафа, ну і спальне ліжко. Ось так. Є балкон. Ось такий балкон тут. Багато речей, але вони заберуться і буде все файно. Ось такий вид з вікна. Зараз іде дощ, але в гарну погоду буде у вас гарний вид. Ідемо далі, показую вам ще дві кімнати та два санвузли. Запрошую. І так, це друга кімната у нас. Тут розміщується ліжко. Ось, і, звісно ж, все, що треба там. Комп'ютер, телевізор. От. Кому треба, до речі, тут є, проживають орендарі, хто хоче під інвестицію, є постійні орендарі, які можуть не з'їжджати навіть. Ось. Далі санвузол показую. Тут він роздільний, тут присутній умивальник, дзеркало з підсвіткою, ванна кімната, ой, ванна кімната, ванна кутова, хотів сказати, і пралка. Ну і, звісно ж, бойлер. Тепла водичка у вас буде завжди. Ідемо далі, другий санвузол показую. Тут знаходиться унітаз. Ось. Витяжка, плакати всякі такі круті. Все на світі є. Ідемо далі. Третя кімната у нас на огляді. Тут розміщується спальне місце, два цих, ви поняли, два крісельця стареньких. Ну і, звісно ж, тут ще один балкон. Зараз я вам його покажу, якщо зможу його відкрити. Зміг. Ідемо дивитись другий балкон. Їх є два тут. Тут сохнуть речі у людей. Ось такий от вид у нас з другого балкону. Ось, на вулицю. Паркомісця є. Двір зроблений гарно. Кому треба, фотографії вишлю цього двора. Ось така друга кімната. Кому було цікаво, дану квартиру можна придбати за програмою єВідновлення. Читайте опис, обов'язково, там на вас чекає солодка ціна, гарний сюрприз. Всім гарного дня, Божого благословення та швидкої всім нам перемоги.